Друзі, вітаю! Це урок української мови в дев'ятому класі. Мене звати Анастасія Бричко, і ми з вами продовжуємо підкорювати синтаксис української мови. Упевнена, що ви хоч раз користувалися Вікіпедією, коли шукали потрібну інформацію про будь-що. А як щодо того, щоб самостійно створити статтю в Вікіпедії, яку зможуть переглянути мільйони користувачів? І застосовувати для цього знання про безсполучникове складне речення. Сьогодні спробуємо зробити це разом. Вікіпедія – це п'ятий за популярністю вебсайт у світі та сьомий в Україні. Це найбільший у світі інтернет-довідник. За даними березня дві тисячі двадцятого року, Вікіпедія містить понад п'ятдесят мільйонів статей, написаних добровольцями з усього світу. Засновник Вікіпедії Джиммі Уейлс про своє творіння сказав так: «Уявіть собі світ, у якому кожна людина може вільно ділитись знаннями всього людства». Таким чином, саме людство власними зусиллями створило найбільшу онлайн-енциклопедію у світі. Отже, статті до Вікіпедії може писати будь-хто. Текст Вікіпедії не перевіряється офіційними організаціями, але наприкінці статті обов'язково мають бути вказані покликання та джерела, за якими можна перевірити інформацію. Вікіпедія має свою політику та правила редагування статей. Але й це не рятує від того, що відкритість веб-ресурсу дозволяє користувачам подавати інформацію неправдиво чи упереджено. Тому Вікіпедія не вважається авторитетним джерелом інформації, і з нею варто бути дуже обережними та перевіряти факти, указані у вікі-статтях за першоджерелами. Отже, наше завдання – створити статтю до Вікіпедії про безсполучникове складне речення. Який вона матиме вигляд? Яка її структура? За вимогами, стаття повинна мати заголовок, потім основну й лаконічну інформацію, часто це визначення терміна або короткий опис предмета, явища чи персоналії. Далі текст поділяється на блоки із заголовками. Наприкінці важливо вказати список джерел, примітки, покликання на братні проєкти й статті. Спробуємо тепер створити нашу статтю. Заголовок – безсполучникове складне речення. Далі визначення. Згадаємо, що безсполучникове складне речення – це складне речення, частини якого поєднані в одне змістове ціле лише за допомогою інтонації, тобто без сполучників чи сполучних слів. Наступним нашим блоком буде такий: види безсполучникових речень за характером смислових зв'язків.
Додамо інформацію, яку ми вже знаємо, та приклади речень. За характером смислових зв'язків між частинами безсполучникові складні речення поділяються на два основні види. З однорідними, тобто рівноправними частинами, наприклад, для кохання у нас часу мало, для мовчання у нас віки. З неоднорідними частинами, одна з яких пояснює іншу. Наприклад, ми боїмося самоти, у неї надто гостре жало. Наступний блок має заголовок «Смислові відношення в безсполучникових складних реченнях». Додаємо сюди інформацію про смислові зв'язки в безсполучникових складних реченнях з однорідними частинами. А саме, у безсполучникових складних реченнях однорідні частини можуть виражати одночасність подій або явищ, послідовність подій або явищ, зіставлення чи протиставлення подій або явищ та інформацію про смислові зв'язки в безсполучникових складних реченнях із неоднорідними частинами. А саме, у безсполучникових реченнях неоднорідні частини можуть виражати наслідок, причину, умову, час, доповнення, пояснення. Важливо додати приклади з художньої літератури, аби приклади речень не були упередженими й було посилання на автора або авторку. Важливо також додати блок про розділові знаки в безсполучникових складних реченнях. Запишемо, що частини безсполучникового складного речення розділяються інтонаційно, а отже між ними має бути певний розділовий знак. Між частинами безсполучникового складного речення ставимо перше кому, якщо вони однорідні, виражають одночасність або послідовність подій. Друге крапку з комою, коли частини далекі за змістом чи мають свої розділові знаки. Третє двокрапку, коли друга частина виражає причину того, про що йдеться в першій, доповнює або пояснює її. Четверте. Тире, коли частини зіставляються, протиставляються, виражають різку зміну подій. Коли перша частина виражає умову того, про що йдеться в другій. Коли друга частина виражає наслідок або висновок з першої. Коли друга частина виражає порівняння з першою.
І наприкінці нашої статті додамо посилання на джерела. Можемо також додати покликання на урок Всеукраїнської школи онлайн. Чудово! Наша стаття готова. На цьому занятті ми говорили про Вікіпедію, створили нову статтю в українській Вікіпедії та посприяли навчанню багатьох користувачів інтернету. Обов'язково ознайомтесь із конспектом до уроку, а також виконайте додаткові завдання й тести. Зустрінемось!